Чи можна чистити сніг бензокосою? Зараз проведемо експеримент. Такого я ще не бачив на просторах інтернету, а я ж взагалі експериментатор. Вдіну рукавиці, бо без них трохи холодновато. Попробуємо, як воно піде. Звісно, трохи туговато крутиться, бо холодно. У нас одинадцять градусів морозу. Пробуємо. А я вам скажу, непогано чисте, диви. Але тут лід трохи, зараз підемо туди во. Але я ще думаю, що може ця леска порватися від морозу. Якщо вона ще в мене не порвалася. Зараз піду на город, подивлюся на свіжому снігові. Так, басейн ще вроді би не порвався. Так, а ну, прогортаємо стежечку. Я вам скажу, штука нормальна, але враховуючи, що бачите, вже позамерзало, був, був оце лід, той, що зверху, щищає дуже класно. А той, що прозамер... позамерзав, не хоче. Ні. О. Ну, вдруг хто не докосив літом, можна зараз покосити.